10 листопада у Кривому Розі стартувала шоста хвиля видачі безоплатних продуктових наборів. Це одна з наймасштабніших видач допомоги цього року. Проднабор складається з соняшникової олії, цукру, згущеного молока, м'ясних консервів кількох видів, борошна та чаю. Продуктові набори цього року вдруге отримують родини, які найбільше потребують підтримки. Це пенсіонери з пенсією від 3400 гривень до 12 тисяч гривень, працівники закладів дошкільної освіти, позашкільної освіти, закладів культури, а також працівники закладів загальної середньої освіти, а також внутрішньо переміщені особи. Лише цього року допомогу отримали понад 220 тисяч криворізьких родин, серед яких 7 тисяч внутрішньо переміщені особи.
Ми приїхали тільки в кінці жовтня сюди, з Херсонщини. Ну, я рахую, що необхідно, звісно, допомагати людям. Я на дружину в кінці місяця отримав. Мені сказали прийти з 10-го, то отримав зараз я.
Для соціальних робітників ця кампанія – частина щоденної турботи про людей. Вони приносять додому адресну допомогу тим, хто самостійно не може навіть вийти з дому.
Ми допомагаємо людям, щоб у них було саме необхідне: приносити ліки, продукти, десь щось приготувати, їсти, погодувати і також отримати набір гуманітарний. І тим, хто не може сам дійти, принести. Беремо документи їхні і йдемо, отримуємо сюди набір, відносимо їм. Вони дуже раді, що вони отримують цей набір два рази на рік. Їм вистачає його не на дуже довго, але все-таки це підтримка якась.
У межах шостої хвилі допомоги отримують ще понад 80 тисяч родин. Лише у Металургійному районі заплановано видати понад 7 тисяч продуктових наборів. За перший день уже видали 760, тобто десяту частину від запланованого.
Отримати набори можна щодня, крім неділі, з 8 до 15 години за наступними адресами. Вулиця Мистецька, 9, у будівлі факультету мистецтв педагогічного університету, у дитячому садочку номер 123, вулиця Героїв АТО, 60, вулиця Віталія Власова, 13, у дитячому садочку номер 136. І для тих категорій, які обслуговуються вдома, передбачена адресна доставка.
Від початку року міська влада видала більше мільйона продуктових наборів. Шоста хвиля ще триває. Отримати пакунки можна за багатофункціональною карткою криворіжця. А тим, хто ще не має її, документ можна оформити просто на пункті видачі. Громадянам, які не оформили свої набори під час минулих хвиль, також можуть забрати свої пакунки у пунктах видачі. Таких у місті 24. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.